Кабмін вийшов з ініціативою, що не буде фінансувати школи, в яких менше 45 учнів. Ну, давайте розберемо. З однієї сторони, начебто логічно. Якщо ви, а школи, в принципі, зараз більшість належить саме громадам, якщо ви хочете, щоб ваша школа, яка по певних параметрах не потрапляє під певні, там, скажімо так, характеристики, але ви хочете, щоб ця школа була, ну, будь ласка, і фінансуйте. Але давайте не забувати, я нагадую, в першу чергу, це Кабінету міністрів України, який, в принципі, є найголовнішим виконавчим органом нашої держави. От я вам нагадую, Кабінет міністрів України, всі очільники їх, міністри, замміністри і всі, хто там працюють, що у нас в країні зараз йде війна, і що більшість територій, в першу чергу громад, стикається з такою проблемою, як демографія і взагалі міграційні процеси. Люди банально виїжджають. Скажіть, будь ласка, то чому через певні рішення люди, які не дивлячись на те, що залишаються, що по них постійно летить, що в них там у батьків тих же дітей, які вчаться в цих школах, подекуди немає просто роботи, щоб забезпечувати і себе, і цих же дітей, які вчаться в цих школах, змушені через все це проходити і потім, зрештою, ще страждати від ваших рішень. А чому страждають саме батьки і саме ці родини в цих громадах? Бо знову ж, ці родини платять в бюджет відповідної громади, яка і так втратила величезні кошти. І тепер, замість того, щоб їм отримати якусь допомогу, якесь вирішення соціально-побутових питань, благоустрою і іншого, те, що необхідне для їхньої життєдіяльності, бо громада створена, от якраз орган місцевого самоврядування створений для цього. Але ні, вони тепер змушені витягувати ці кошти на те, що Кабмін прийняв рішення. До речі, якщо Кабінет міністрів не пам'ятає, то я йому нагадаю, що в нас є і діє, як би, можливо, не хотілося, діє Конституція України, в якій чітко написано, що будь-які дії, які спричинили видатки, додаткові видатки для органів місцевого самоврядування, мають бути покриті з державного бюджету. Ну, якщо якісь добродії у виконавчій владі про це не пам'ятають, то законодавчі органи, ми, як народні депутати, вам про це обов'язково нагадаємо. Нагадаємо у вигляді звернень, запитів і відповідних законопроєктів. Якщо до вас не дійде, ну для цього є ще правоохоронні органи, які, по-перше, чітко вам нагадають, що ви порушуєте діючі закони і Конституцію України, і перевищуєте свої повноваження, якщо до цього дійде. Тому, будь ласка, будь-яке рішення, яке ви приймаєте з огляду на необхідність, на терміновість, там, на доцільність, зважуйте з урахування тих обставин, в яких опинилась наша держава наразі. І всі громадяни, і громади безпосередньо, які є складовою частинами цієї ж держави.